Кожен отримає у вічності те, що заслужив за життя. Ті, хто живуть за законом милості і любові, отримують любов і милість. Адже що лише людина посіє, те й пожне. Ісус Христос чітко говорив, що у вічних муках будуть мучитися сатана, чорти та люди. І яка причина вічних мук? Реальна причина в тому, що люди не мають любові та співчуття. Під час війни в Україні, що спалахнула у 21 столітті, коли крилаті ракети обрушились на Бабин Яр, багато хто згадав трагедію цього місця, яка сталася під час Другої світової війни. Кількість євреїв, знищених нацистами в Бабиному Яру, невідома досі, але більшість дослідників називають цифру приблизно 100-150 тисяч осіб.